Друзі, з вами Global Car і вашій увазі BMW 335 Twin Turbo. Машинка 12 року, привезена з Америки, куплена на аукціоні в США, доставлена, розмитнена і вже на наших українських транзитних номерах продається. До речі, машинка на риженькому салоні, електропривід підголовника. От, бачите, з кнопочки. Музика Harman Kardon. Риженький салон, дерев'яні вставки, роздільна кліма, двохзонний клімат-контроль. Трьохлітровий Twin Turbo, 134 тисячі пробігу. Зараз послухаємо, як працює двигун. Заводимо машинку. Кнопка старт-стоп. Так, короткий огляд. Двіжок працює рівнесенько, все чотенько. Розхідники всі поміняні, масло в коробці також замінене. Так що машинку під капотом ніхто не готував, до продажної підготовки не було. І ще зараз послухаємо, як вона приємно гарчить. Оце її воркіт. Ох, камера запотіла. Ладно. Це автомобіль в кабріолеті, ціна 14 200 на віддачу.